Як квітнуть в цьому році у мене орхідейки, що я роблю, розкажу. І, в принципі, покажу, як кожна орхідейка заквітла в цьому році. Так, це у мене, бачите, міні-орхідейка, це не звична орхідейка, звична орхідейка стандартна, бачите? Ось вона, в неї не така велика гілочка, а тут багато. Тут тройняшки в мене навіть в кружки стоять, тому що падають, бачите, не витримують кущик. Що я роблю? Я вам не раз показувала, розказувала, що заряджаю на квітування, щоб викинув квітоносик, вірніше. Це після монофосфату калію. Я знаю, що не у кожного виходить це. І в мене таке було, що одна орхідея завжди чомусь не хотіла, не хотіла, але, в принципі, через півроку знову захотіла і дала квітонос. Тому треба не здаватися або пробувати, крім монофосфату калію, можна ще пробувати бурштинову кислоту і, можливо, у вас все вийде. Так, це у мене міні-орхідейка, бачите, її викидали, мені її привезли, і ось така чудова орхідейка у мене зараз є. Я думаю, що таке квітування один раз на багато років. Бачите, скільки. Це міні-орхідейки, тут виходить багато квітів. Дивіться, після монофосфату калію звичайний фаленопсис, бачите, дає ось таку гілочку. Не зовсім маленька, але вона одна. Тому, якщо ви будете, наприклад, заряджати орхідейку монофосфатом, то не плачте, що у вас не вийшло так. Бачите, тут трошки зовсім інший сорт. Так, якщо орхідейка відквітла, дивіться, ось вона відквітає, бачите, вже одна залишилась. Тут гілочка була невеличка, орхідейка стандартна і невеличка, сухенька, бачите, вже. Вона відквітає, вона відпочиває. Як тільки, ну, треба дивитися, коли вона проснеться. Отут у вас з'являється перший корінчик новенький, або звідси вилазить новий листочок. Все, вона просинається. Тоді можна підживлювати, наприклад, у мене була ось така підживочка для орхідей, можна брати іншу. Зараз я щось два рази натрапила на підробку, то я поки що не підживлюю по листу. А взагалі, як тільки просипається, раз на тиждень можна оприскувати по листу. І плюс потім Давати монофосфат калію, як я казала, 3 рази. Коли вона просинається, ви розводите 1 грам на 1 літр водички, занурюєте на півгодинки і чекаєте 2 тижні. Якщо нічого не з'явилося, квітоносик новий, можете спробувати ще. Якщо не виходить, то шукайте інший варіант. Так, але у мене завжди, в принципі, працює. Я зараз їх винесла покупати, помити, обтерти. Так, дивіться, це у мене стара орхідейка вже. І ось гілочка була непогана. Бачите, чого сипалися ці бруньки. Надивилась я часникову водичку. Я думаю, ви багато хто знаєте, що робити з часниковою водичкою. Можете написати, спрацювала вона у вас чи ні. Я її дала запізно. Я дала, зараз покажу, в такому стані, коли вже є малесенькі бутони. При бутонах краще нічого не давати. Монофосфат останній раз дається, коли зовсім-зовсім малесенький. Квітоносик викинув, все, і дуже маленькі бутони, тоді можна. А я дала якраз оце манюсінькі були. І бачите, багато орхідей зараз покажу, стресонуло, і вона полулиса. Вони опали. Ось така була крута гілочка, але трошечки не вийшло. Ну, нічого страшного. Так, цій орхідейки я не давала часникову водичку, тому що в мене, бачите, тут тройнята чи четвернята, дуже буде крутий кущ. Такий самий, як оце. Я його навіть не буду, я думаю, що роз'єднувати, тому що це дуже класний варіант для пишного квітування в одному горщику. Так, це я робила, я показувала, є відео, як розмножити орхідею за допомогою цитокінової пасти. Там треба брунічку, щоб вона проснулася, намазати. Можете подивитись, воно не так і далеко. І ось так у мене вже тут коріння добре стоїть в стаканчику. Я, якщо чесно, перший раз стаканчик прикріпила зараз. Раніше я цього не робила, просто чекала, він, в принципі, і так гарно розвивається. Відрізала і потім уже саджала. Але зараз, в принципі, я так зробила. І крім того, що, бачите, вона дала діток, у неї гарна гілочка. Це вже викинула потім.
Я думала, що вона не заквітує і не викине нічого, тому що тут сила селена діток іде. От якраз в такому стані, коли вже підсихає, я це і робила розмноження. Можете переглянути і зробити собі, тільки обережно з пастою. Я це не один раз казала. Так, і ось я робила ще за допомогою цитокінової пасти. Це мені захотілося густий кущик. <laughs> Так, дивіться, тут є, а тут лисеньке, тому що часникова і водичка. Да. Не вовремя дана часникова водичка. Лисе. Так, зараз покажу, де я ще хотіла діток. Так, ось гілочка була. Тут, звісно ж, була шикарна гілка, повна, як оця. Ну, вже ж, звісно, що лиса. І ось тут я розбудила брунічку за допомогою цитокінової пасти. Такий крючок виріс. Дивіться, крючок. І щось, бачите, щось таке. І ось гілка. І вона сидить довго-довго. Тому пишного куща, так сказати, не вийшло. Щось вийшло лисе, прийшлось зрізати, тому що опадали бутончики. І ось такі справи. Ну, вже буду знати, що густого куща від цього краще не робити. Не знаю, мене часникова вода трошки не пішла, не вовремя дала. Але тим паче все більш-менш так вже знаю, коли що давати, коли краще не давати. Тут дитинча шикарне, воно вовремя зробилося і все чудово. Так. Ось просто після монофосфату маленька гілочка, бачите? У наступної орхідейки нічого особливого. І ось теж ось така орхідейка після монофосфату і оприскуванням по листу трошки підживою листовою для орхідейок теж. Ось така гілочка, не маленька, в принципі, але одна. І найбільші орхідейки, які вийшли, це ось така гігантська орхідея. Я її тільки що поставила на пол, бо вона нормально не стоїть там. Бачите, розмір з руки. Квіточки, з долоньки, вірніше, бачите? Дуже прикольно, там навіть ось кручений листочок вийшов. Так, це просто ці орхідейки в цьому році я зарядила тільки два рази. В основному треба монофосфатом заряджати орхідейки на квітування три рази. Я встигла зробити тільки два рази. Ось, бачите, гілка аж куди. Нормально.
А третій раз я вже дала, бо хотілося пишного квітування ще більше, часникову водичку. Перед малесенькими зовсім бутончиками. Ну, трошки не вийшло. Більше, я думаю, що давати її не буду. Тому ось такі справи в моїх орхідейках. Там ще є дітки, ну, то вже інша історія. Так, тому тільки двома підживочками я користуюся для орхідей. Це монофосфат калія і ота спрей-підживочка листова для орхідейок. Ось така. Тільки її тепер мені треба знайти нормально, тому що тут була вода, просто вода. Два рази я купила, і воно при оприскуванні по листу зовсім не пахло. Тому буду шукати знову. Бо скоро вони будуть підсихати, осипатися потихеньку. І вже думаю, що влітку, в кінці літа або на початку осені вже треба буде знову заряджати орхідейки. Хто не бачив як, або цікаво, я обов'язково покажу. Тому отакі справи. Діліться підживочками вашими, що виходить, що не виходить. Можете обов'язково писати, тому що все буде однозначно круто і гарно. Все, лайк вашим орхідейкам. До зустрічі!